Всім доброго дня! Сьогодні у нас середа, ми вже переїхали кордон, направляємося в Нідерланди і хочу запропонувати, можливо, кого зацікавить ось такий автомобіль Skoda Octavia, 2016 рік, в гарній комплектації, на гарних легкосплавних дисках, на ксеноні, омивачі фар, гарний колір, мокрий асфальт, в народі також її називають мишка. Салон, як ви бачите, комбінований, шкіра з алькантарою. Так само між переднім і заднім сидінням досить таки багато місця. 163 оригінального пробігу, механічна коробка передач, 1,6 дизель, 85 кВт мотор. Велика навігація, також електробагажник, камера, підігрів сидінь, датчик дождя, датчик світла, ESP, камера заднього виду стоїть, правда, не всіх Шкодах Октавіях вони є, досить таки рідкісна, можна сказати, опція. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Я вам розповім про більш детальну інформацію, яка вартість самої машини. Можу вам скинути ссылку з посиланням, де знаходиться даний автомобіль, можете особисто її подивитися. Збільшити собі, зменшити фотографії і вже тоді можемо прорахувати ціну. Скажу зразу, автомобіль не дешевий. Отже, телефонуйте 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Дякую, до побачення.